Знаєте, є такі типи серіалів, які потрібно було закінчити ще на першому сезоні, але автори тягнуть, тягнуть, тягнуть і знімають ще, сезонів 10. Так от, <laughs> мої відео про розхламлення гардеробу, це якраз <laughs> уже перетворюється у такий тип серіалів. Але насправді сьогодні я до вас прийшла не просто так, я хочу перебрати свою нижню білизну. Звісно, я не буду все це показувати на відео, <laughs> я вам просто покажу організацію і хочу перебрати свої аксесуари. Плюс я знайшла декілька, я вважаю, корисних YouTube-каналів або просто окремих відео, які я знайшла і вважаю, для тих, хто розбирає свій гардероб, їм, можливо, також буде цікаво подивитися. І у попередньому відео із цієї теми я шукала, шукала джинси, і зараз я вам покажу, що ж я таки знайшла. Не повірите, де? В секонді. Я була у пошуку найзвичайнісіньких прямих синіх джинс, і ура, <laughs> я їх таки знайшла. Я вже їх одягала, тому вони такі трошки пом'яті. Темно-сині джинси, які я урвала буквально за 2 євро, і мені не довелося платити 40, як це зараз у магазинах. Марка Promod, не знаю, чи це важливо, але по якості вони мені сподобалися, і сіли вони також по мені нормально, і довжина у них хороша. Коротше, я задоволена, тому питання із прямими джинсами поки що для мене закрите. І таким чином у моєму гардеробі є три пари джинс, це ось ці, які я тільки що вам показала. Далі одні чорні мам-джинси, я їх дуже рідко одягаю, тому що вони чорні і щось у мене до них не тягнеться рука, але я поки що їх залишила, бо все ж таки, якщо там потрібно чи в магазин вибігти, чи куди, треба, щоб вони в мене були. І ще одні джинси, це ось такі широкі, також темно-сині джинси, я їх також знайшла у секонді. У мене є ще дві пари світлих джинс, але я їх сюди не включаю, тому що я їх просто відклала і буду одягати влітку або навесні. Стосовно організації нижньої білизни і шкарпеток, у мене, як ви бачите, тут Армагеддон, тому що я спеціально нічого не прибирала. Коли я купувала ось ці органайзери, у мене була ідея того, що я хочу зберігати тільки ту кількість речей, яка поміщається у один органайзер. Тобто тут мають бути шкарпетки, тільки шкарпетки, тут має бути нижня білизна. Загалом не виходити за межі органайзерів. Я вже давно видалила застосунок Temu із телефону через те, що мені здається, у ньому дуже сильно агресивна реклама, яка змушує тебе купувати барахло, і воно тобі взагалі не потрібно. От я вам зараз покажу просто, <laughs> якщо чесно, мені не хочеться це показувати, бо Соромно. От дійсно, оце слово якраз сюди і вписується. Трохи соромно таке показувати, бо я повелася на рекламу, я побачила ось такі вкладиші, які начебто захищають твій одяг від надмірного потовидалення. Ти його ось так згинаєш, кріпиш на футболку і ходиш на футболці або там на якомусь топі, не проявляється піт. Я не знаю, чим я думала, спробувала один раз. Це незручно, це неадекватно. Тому я вирішила видалити тему з телефону. У мене, звісно, ще залишається AliExpress, але я туди взагалі рідко заходжу, дуже-дуже рідко, практично ніколи. Бо я зрозуміла, що як тільки ти туди заходиш, у тебе складається враження, що тобі обов'язково все потрібно. Хоча насправді, так, начебто речі дуже дешеві, і ти думаєш, боже, це зовсім недорого коштує, а я скільки всього можу отримати. Поки я буду розбиратися з речима, я хочу порадити вам декілька відео. Перше – це від Роксолани, воно на тему мінімалізму, і воно мені дуже відгукнулося. Там є багато корисних порад не тільки про гардероб, але й про сам підхід до життя. Мені дуже імпонує те, як вона дивиться на речі. У неї їх небагато, але кожна якісна, і вона справді ними користується. Що цікаво, у нас з нею трохи різний стиль, саме в плані кольорової гами. Вона більше обирає класичні, чорні, білі речі, а я люблю додавати якісь кольорові акценти.
В мене має бути все яскраве. Яскраве, бо я жива.
Але у всьому іншому мені відгукуються її погляди, і я радила подивитися відео всім, хто хоче надихнутися та рухатися в бік більш усвідомленого споживання. Друге – це канал Іри, на який я натрапила абсолютно випадково. Особливо мені сподобалось її відео про капсулу, і його я використовувала, щоб спробувати скласти свою осінню капсулу. В неї є ще ролики про гардероб, щоб розібратися, який у тебе тип зовнішності, які кольори тобі пасують, що підходить саме до твоєї фігури. Ще в неї досить легка подача з гумором, тому дивитися цікаво. Думаю, її канал особливо буде корисним для тих, хто тільки починає розбирати свій гардероб. Оце я зараз сижу, дивлюся на це все, і тільки нещодавно згадую, як я ходила в магазині і думала, може це купити нову пару шкарпеток або нижньої білизни, і також я. Нові шкарпетки, які я взагалі ні разу не одягала. <laughs> Ну, типу, і це ще тільки ці верхні, які я перебрала. Куди ще нові шкарпетки, я вибачаюся? Куди ще нова білизна, якщо в мене куча білизни із бірками? Але я хочу повикидати те, що втратило вже свій вигляд, тому що, не дай Боже, що, мене знайдуть, роздягнуть, а я в якихось розтягнутих трусах.
А наступні дві мої рекомендації будуть для людей, які розуміють англійську мову. Дуже сильно хочу порадити вам відео про те, як знайти свій стиль, хоч авторка сама носить одяг, який мені не зовсім близький, але її поради наскільки інформативні, все так розкладено по пунктах, що я винесла багато цінного для себе. Мені подобається те, що навіть якщо твій стиль зовсім інший, то в її рекомендаціях все одно можна знайти щось корисне і пристосувати під себе. Ще один канал також англомовний, мені сподобався не менше. Стиль цієї дівчини вже ближчий до мого. Вона невисокого росту, як я, тому всі поради мені її особливо зайшли. Важко виділити якесь одне конкретне відео, але вона розповідає про гардероб з точки зору практичності. Які речі варто купувати, на що звертати увагу і яких помилок краще уникати. Наприклад, мене особливо зачепив її коментар про светри на осінь та зиму і нагадування, що на ці светри ще вдягається верхній шар. Я часто про це забувала і в магазині не мірила верхній одяг на светр, і потім якось виходило так, що то рукава були заширокі, то він якось підстрибував, то одне, то інше. Тому в загальному її канал я також щиро рекомендую. Звісно, зайвого тут дуже багато, і було прийнято таке стратегічне рішення покласти по дві одиниці у кожне відділення і нічого нового не купувати. Такі органайзери розраховані на те, щоб класти по одній одиниці, я тут поклала по дві, але поки що так, буду зменшувати кількість нижньої білизни. Ось такий кінцевий результат. Цим всім буду прощатися, вже в деталях, звісно, не буду показувати. Також ці два топи я не так часто використовую. Цей вже трохи якось втратив свою форму. Я хочу попрощатися з цим ременем, я його... Якось чи це він затонкий, чи просто якось колір мене не влаштовує, але рука не тягнеться його використовувати. Тепер давайте перейдемо до аксесуарів. Цікаво те, що на початку 2024 року я собі дала обіцянку, що я не буду додому приносити дешеву біжутерію. По тій простій причині, що, по-перше, вона дуже швидко зношується, ти не встигаєш її там один-два рази одягти, вона вже то окислюється, то ще щось. І в мене якось виходило дотримуватися цієї обіцянки минулого року, а цього року <laughs> зараз дивлюся на всі ці речі і сама себе бішу. Поки я записувала це відео і показувала всі свої аксесуари на камеру, я навіть сама трохи втомилася, вирішила не втомлювати ще й вас. А краще розкажу вам висновки, які я зробила під час цього розбору. По-перше, недаремно минулого року я захотіла відмовитися від дешевих аксесуарів.
І мені потрібно продовжувати цю традицію, бо не дивлячись на те, що ти начебто витрачаєш мало грошей, а в тебе так багато всього, є вибір, хоча насправді рука не тягнеться їх одягати, і така дрібниця може зіпсувати загальне враження від всього образу. Я одягаю все одно одне і те ж своє улюблене, тому краще мати менше, але гарної якості, ніж багато і незрозуміло що. Друге, це те, що у мене є деякі аксесуари, які мені, наприклад, подарували, або я їх сама купила під конкретний образ чи під конкретну подію. А потім у реальності, якщо пощастить, ти їх одягнеш один раз і далі воно просто валяється. Особливо, якщо річ була куплена під чиїмось впливом. Наприклад, я точно знаю, що золото я ношу найменше. Я надаю перевагу сріблу або білому золоту, але я така сорока, що коли ходжу по магазину, мені може сподобатися щось золотеньке. Я така думаю, ой, це точно треба, щоб було в мене. Там на комусь воно виглядає дуже гарно і, значить, буде гарно виглядати на мені. І одразу ти попадаєш в таку пастку самообману, якщо ти себе мусиш переконувати, що ця річ підходить, то швидше за все вона тобі і не підходить, і вона не моя. І через те, що я така людина, яка любить експериментувати, в цьому є і плюси, і мінуси. Бо одним із мінусів це якраз є ця думка, а раптом я зможу це одягти. І на такому я опікалася вже не один раз, тому я зробила висновок, що краще мати буквально кілька хороших універсальних речей, які будуть завжди доречні, ніж повну коробку якихось випадкових прикрас, які просто займають місце і не несуть ніякої цінності.
І зрештою, у мене ось такий вийшов результат. Мені не дуже, звісно, подобається, що воно отак, наче кучею накидане, але інакше поки не виходить його розташувати. Ходить справа до аксесуарів, я їх рідко одягаю, навіть не знаю чому. От якось, чи то я спішу виходити з дому, чи то просто я про них забуваю, але не доходить рука. І за цим всім я буду прощатися. Дивлюсь, може, вийде занести на благодійність, якщо їм таке там потрібно. Я вирішила не відтягувати очевидне і те, що варто зробити. Якщо якась річ, я на неї дивлюся і в мене сумніви, я все ж таки таким вольовим рішенням вирішила від неї позбуватися, бо я усвідомлюю, що це просто відкладання на потім того, що можна зробити зараз. Ну а на сьогодні це все. Дякую, що подивились моє відео. Не забудьте підписатися на мій канал, буду дуже вам вдячна. І побачимось у наступних відео. Всім па-па!